Доброго дня. Давайте сьогодні розглянемо таке питання. <clears throat> Чи існує загроза для України з Придністров'я? Чи існує загроза для України з Придністров'я впродовж 2025 року? Чи існує загроза для України з Придністров'я впродовж 2025 року? Так. Четвірка кубків. Шістка кубків перевернута. Паж кубків перевернутий. Карта смерть. П'ятірка кубків. Так. І карта справедливість. Так, давайте розглянемо, що нам кажуть карти. Так. Четвірка кубків. Четвірка кубків. Ця карта говорить про стан застою, байдужості, внутрішнього виснаження. Ситуація з боку Придністров'я може виглядати стабільною або замороженою. От. Ну, зі сторони Придністров'я ми можемо бачити, що ніяких явних дій немає, от, вони відсутні, і ситуація виглядає як заморожена. Так. Шістка кубків перевернута. Ця карта говорить, що у прямому положенні ця карта говорить про ностальгію, прив'язаність до минулого, невміння відпустити щось. Так, але в перевернутому положенні ми бачимо, що Що ця карта вказує на можливе використання минулого. От, можливо, ця карта говорить про минуле в тому сенсі, про радянські символи, про російські якісь наративи. От. Так. <clears throat> Наступна карта — це Паж кубків, але вона перевернута. Ця карта говорить про інфантильність, емоційну нестабільність, фальшиві пропозиції. Тобто ця карта так говорить про можливі провокації, от, які виглядають <clears throat> як мирні ініціативи, але вони несуть приховану небезпеку. І ця карта також говорить, що це все може символізувати непередбачуваність дій з того боку. Так. <clears throat> Карта смерть. Карта смерть, ця карта говорить про кардинальні зміни, про завершення якогось циклу, трансформація. Це із всього розкладу це сама найсильніша карта. Так, і вона вказує, що поточна ситуація з Придністров'я змінюється радикально, що можлива якась дестабілізація, завершення замороженого конфлікту і повний перехід в нову фазу. Може бути політично або воєнно. Так. Карта П'ятірка кубків. П'ятірка кубків, ця карта говорить про втрати, про жаль, про розчарування. Ця карта говорить, що дії з Придністров'я можуть призвести до втрат емоційних або репутаційних. Ця карта говорить, що вона застерігає, що важливо не зосереджуватися лише на негативі, бо не все ще втрачено. Так. І карта справедливість. Так, ця карта говорить про карму, про відповідальність, про юридичний аспект, баланс.
Також ця карта говорить, що Україна може спиратися на міжнародну підтримку, право і моральну позицію. І що це є символом того, що все стане на свої місця. Так. <clears throat> Ну, якщо подивитися на загальний розклад, то можна сказати, що загроза з боку Придністров'я у 2025 році існує, але вона не обов'язково може проявитися у вигляді військового конфлікту. От, і більше тут говориться про дестабілізацію, про спробу відновити вплив і непередбачувані повороти, що можуть призвести до глибоких змін у регіоні. І Україна має велику моральну перевагу та підтримку справедливості, от, стосовно цієї карти, яка, зрештою, вона дозволить витримати любі виклики. От. Тому відповідь така. Загрози військової загрози у 2025 році зі сторони Придністров'я немає. От, немає. Вона більше є як більш політична загроза. От. Тобто прямої загрози немає.